Добрий день, шановне товариство Ютуба. Сьогодні вирішив зняти відео про ось таке реле, яке я отримав з Китаю. Ну, аналогічне реле я бачив в продажі. Тут назви різні там. Але я так бачу, що і корпуса однакові, і кількість клавіш однакових. Ну, можливо, прошивка якась друга. Але я так зрозумів, що клепають їх. Клепають їх там, де це клепали. Ну, але реле зроблено нормально. Я тут розбирав його, дивився. Резинка стоїть хороша, гумова така м'якенька, уплотнительна і ущільнююча. І тут о, зажато добре все. Нормально зроблено реле. Спочатку хочу сказати, що в цьому реле є така заковика, я б сказав би. Коли ви вставляєте вилку в розетку, то один з проводів йде прямо через релюшку і на насос, а другий розривається контактами реле. Тобто тут не два контакти, як в тому механічному, що на дві пружинки, там контактна група із двох складається контакту, з двох пар, що можна і фазу ноль розірвати. Тут ви щось одне тільки розірвете. Так що бажано подати сюди фазу, щоб фаза розривалася, а ноль йшов на насос. Ну, бажано. Значить, включаємо. Включаю релюшку. Ось так. Зразу показало номер прошивки релюшки. Ну і далі заморгав ось цей індикатор, показує, що насос включився. Ну, якоби включився. Бо тому що в моєму випадку, ось бачите, він так ось. Е, як налаштовується це реле, хочу розказати. Можливо, не, не все, не все я з його витяг, може хтось більше про його щось знає, допишете в коментарях. Значить, чотири кнопки. Дві кнопки вверх-вниз, налаштовується верхній тиск, спрацювання, коли реле відключить насос. І дві кнопки вверх-вниз Нижнє, нижній тиск, при якому реле включить насос. Ну, для того, щоб як воно це показало, як воно працює, я от задам три атмосфери. Ось так. Або цією кнопкою ви нажимаєте, воно заходить у параметри налаштування, або цією, нема різниці. Тобто або ця, або ця кнопка. Ви заходите в налаштування тиску спрацювання відключення. Тобто заходимо і вибираємо три і п'ять, ну скільки, скільки ви бажаєте. Тут від нуля до дев'яти з лишнім атмосфер можна виставити. Ну, виставляємо три атмосфери. Виставляємо три атмосфери, все, виставили. Все, реле його запам'ятало. Тепер виставляємо тиск, при якому воно включить насос. Тож, теж так само. Або цією кнопкою, або цією ми заходимо у меню налаштування. І так само ось зайшли і виставляємо. Або так, або так. Все. Тобто у нас три атмосфери насос відключиться, дві атмосфери насос включиться. <clears throat> Далі. Режим сухого ходу. Тобто це той режим, при якому насос по якій-то причині в насос не потрапляє вода. Або вона закінчилася в якомусь бакові, або порвало магістраль від по глибинного насосу до самої автоматики. Тобто на цій ділянці від релюшки до насоса пропала вода. Що виходить? У нас насос включився на дві атмосфери, накачав три, виключився, і ви берете воду. Берете воду, доходить тиск до двох атмосфер, насос включає, але води нема. Вода падає, тиск падає. Пада, пада, пада тиск і доходить до тієї межі, на яку ми зараз виставимо тиск, щоб релюшка побачила і почала відраховувати час на режим холостого ходу. Тобто, як ми заходимо у це меню? Нажимаємо другу і останню кнопку. Якщо еф нуль один, значить це означає, що релюшка війшла у захист по сухому ходу. Але в цьому режимі ми не зможемо задати параметри, параметри тиску холостого ходу. Треба з нього вийти.
Ось так вийшли. І тільки тоді ви можете комбінацію кнопок першої і четвертої задати тиск, при якому релюшка почне відраховувати час на режимі сухого ходу. Значить, зразу скажу, що тиск сухого ходу ви не можете більше поставити, чим тиск включення. Тобто, якщо в нас дві атмосфери на включення, то і режим сухого ходу у нас буде від нуля до одного і дев'яти. Заходимо, нажимаємо перву і последню кнопку. Все. Бачите, один і дев'ять. Нажимаючи цю перву кнопку, ми виходимо на, ну, допустимо, одна атмосфера. Все. <clears throat> Задали ми тиск сухого ходу. Що це каже? Це каже про те, зараз ми зайдемо, включимо цей режим сухого ходу. Комбінація друга і остання. Все, еф нуль один. Зайшли ми. Про що це каже? Що от зараз насос побачив, що тиску в системі нема, а він включив насос. Зараз ця релюшка дев'яносто секунд буде якоби ганяти насос. Насос буде працювати дев'яносто секунд. Через дев'яносто секунд релюшка відключить насос і буде ждати вісім хвилин. Ну, може, вода появиться. Через вісім хвилин вона знову включить його на дев'яносто секунд. Якщо вода не появилася на протязі дев'яноста секунд, реле знову відключить насос на вісім хвилин. Ну, там плюс-мінус, я засікав там десь вісім двадцять, вісім десять. Ну, будемо рахувати, що вісім хвилин. І таких циклів вона зробить три. Якщо вода за ці три цикли не з'явилася, тоді релюшка е, збільшує не вже не вісім хвилин, а одна година. Тобто вона буде годину чекати. І через годину буде включати на дев'яносто секунд насос. Якщо і в цьому випадку вода не з'явилась, то через шість циклів, тобто три по вісім і три по годині, вона взагалі його виключить. Буде горіти, ось оця лампочка буде, індикатор буде моргати, а ця потухне. Ось дивіться, зараз оце перший цикл пішов. Тобто є F. Захист по холостому ходу. Насос виключений, цей горить і цей горить. Оце так буде дев'яносто секунд.
Потім воно і включить. Вдруг вода появилася там по якійсь причині. Якщо через вісім хвилин вода не з'явилася, оцей цикл буде повторюватися. І після сьомого разу, значить три по вісім і три по годині інтервали, оцей індикатор буде бликати, а цей потухне. Тоді вам треба буде лізти у яму, тому що, тому що в основної більшості людей оця автоматика стоїть у ямах. Свердловини, ями. Ну, дуже мало я там дивився, в кого нові будинки ми там в підвалах стоять, а так то в ямах стоять. Треба лізти буде і нажимати якусь з кнопок, щоб включити насос. Або йти витягати з розетки і вставляти знову туди. Все, ми включили. Все, про сухий хід я розказав. Виходимо з цього режиму. Все, ми сухий хід відключили. Тепер ще є такі дві цікаві налаштування. Це час затримки відключення насоса. Тобто, що це означає? Це означає, що виставляється час на релюшці, за який реле догнало до трьох атмосфер, до межі відключення, але не відключає. Не знаю, що так придумали, для чого так. Може, хтось напише в коментарях, але така функція є. Тобто, дивіться, нажимаємо перву і другу клавішу, зажимаємо. Ось, появляється ось така функція. Це час в секундах. Тобто ви виставляєте від нуля до дев'яноста дев'яти секунд. Можете виставити час затримки. Ну, давайте виставимо п'ять секунд. Все, п'ять секунд ми виставили. <clears throat> Про що це каже? Це каже, що коли насос із двох атмосфер накачав до трьох атмосфер, то він ще буде п'ять секунд качати. Тобто він там накачав або три і два, або три і п'ять, або три і шість. В залежності від того, який гідроакумулятор, який насос, то, то оцей час він накачає. Для чого так зробили, я не знаю. Може, хтось мені пояснить. Друге. <clears throat> Час відключення насосу, якщо він не набрав верхнього значення. Тобто, якщо у вас великий водорозбір іде, або десь порвало магістраль після релюшки, і у вас біжить вода, щоб вас не затопило і не наробило вам біди, тут є функція затримки відключення насосу, <clears throat> відключення насосу.
Значить, дивіться, як ми її включаємо. Зажимаємо перву і третю клавішу, і в нас вискакує ось така функція. Тобто ми тут уже хвилини йдуть, не секунди, а хвилини йдуть уже. Ми можемо виставити від нуля до дев'яноста дев'яти хвилин. Ну, давайте виставимо двадцять п'ять хвилин. Ось так. <clears throat> двадцять п'ять хвилин ми виставили. Тобто, про що це каже? Що коли на дві атмосфери насос включився і качає двадцять п'ять хвилин воду, але до трьох він не докачав, бо тому що десь вода дівається, то через двадцять п'ять хвилин релюшка піде в захист, відключить насос і тут видасть помилку Е один. Тут буде Е, тут буде один. І тоді, щоб її запустити, треба знову лізти у яму і отак нажимати дві кнопки, щоб скинути її, або з розетки витягати. Ну, не знаю. Для, для мене, як оце, то оце воно не є, не є файно, як той казав. Тому що е, насос у мене глибинний, він сімсот п'ятдесят ват, два куба в час його. Якщо, допустим, я включу полив або, допустим, ванну там набирати, то, ну, двадцять п'ять хвилин може й хватить. А для полива це мало. А кожен раз гратися із цим врем'ям, то я, напевно, це все повідключаю. Тобто я відключу, відключу оце діло, оце діло виключу. Це скільки секунд буде докачувати насос. І виключу оце діло. <clears throat> Тобто, <clears throat> ось так. Все. Тобто зараз у мене буде тільки працювати по відключенню і по включенню. Я так думаю. Не знаю, у мене тут ще якісь функції є, але я е, не знайшов більше. Ну, якщо зрівнювати це реле із тим механічним, то, як казав мені викладач автоматики, чим простіша схема, тим вона надійніша. Я теж так вважаю, що ті релюшка на двох пружинках, там тільки дивитися за контактами, якщо у вас потужний насос, дивитися за контактами, щоб вони не підгоріли. І дивитися за матеріалом самої релюшки, за матеріалом металу. Я свою релюшку ту у пушечне сало обробив, щоб вона не ржавіла там в мене в ямі. І все.
І хоча б раз у три роки там, хоча б подивитися на його, що там всередині робиться. Бо вона в мене в ямі стоїть, то там, звісно, да. О. Ну, так, в принципі, в принципі, оце і все по цьому, по цій релюшці. Кому цікаво, підписуйтеся. Дивіться попередні ролики, ролики мої. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання. Може, хто щось нове по цій релюшці знає. Тоже цікаво було б почути вашу думку, прочитати. На цьому до побачення, до нових зустрічей.